Доброго ранку всім українцям. Доброго ранку, шановна поетична родино. З вами сьогодні я, Тетяна Лісненко, Сумщина, маленьке, мудре, красиве містечко Ромен. Дякую нашим захисникам за сьогоднішній ранок. А він прекрасний, прохолодний вересневий ранок. Дякую нашим захисникам за можливість працювати, за можливість насолоджуватися першим днем осені і взагалі насолоджуватися золотокосою, непередбачуваною осінню. Дякуємо захисникам за те, що маємо можливість слухати спів пташок, бачити молоко осіннього туману і за можливість піти до школи, адже сьогодні перший дзвінок у всіх школах України. Уже другий раз я долучаюся до цього проекту, до поетичного волонтерства у рамках проекту громадянської громадської організації «Поетична родина» під керівництвом Наталії Сідларь-Дубової. <clears throat> Шановні, під відео ви будете бачити покликання на картки наших волонтерів, які збирають кошти для З С У, які збирають по копієчці кошти для наших захисників, для тих, хто сьогодні виборює нам мир, волю і свободу. Адже кожна копієчка наближає нас до перемоги. Тому донатьмо. Разом ми сила. А я сьогодні долучуся саме читанням поезій, але не лише своїх, але й своїх земляків.
Я знаю, що саме поетичними рядками, ну і іншими способами можна донести саме те, як треба боротися, як треба е, йти до перемоги, е, що треба робити. Адже кожен із нас на своєму місці має щось зробити для того, аби наблизити нашу велику, довгоочікувану перемогу. І ось чому поезія? Тому що Михайло Шевченко, наш український поет, сказав: вона живе сто раз побита грозами, не взята жоднораз на бариші. Поезія не стільки квіти розуму, поезія – це більше, крик душі. У болях безоглядь втрачає грацію і не шука за болі нагород. Поезія, вона рятує націю і возвеличує її в народ. Ось така сила слова, сила поезії, тому поезія мого земляка Володимира Затуливітра. Народ, мов яблуня, в піснях цвіте, в колядках, у щедрівках і гагілках, а перецвівши, розсипа дітей, куди дотягнеться розкидна гілка. Нас, мабуть, дуже рясно, мабуть, нас, мічурінців щокатих, яблуневих, не прорідив, не окультурив час. <clears throat> На те, не знаючи, либонь, потреби. Цвіти і співай, хоч, може, у піснях зав'яжеться те яблуко стозерне, яким земля не крайня, не пісна, до себе овид сонячний поверне. І ще одна поезія Володимира Затуливітра, яка є однією з моїх улюблених. Перемоливсь тобі і переплакав, чорніш, ніж в лаврі київський чернець, скупі нам душі, як земля в озлаках, промерзлий невеселий сухарець.
Нам нашу кров сумлінно налякали, суперфосфатом засолили нас. Мов солонина з'їдна, закисаєм, якийсь у діжці перебувши час. Ми вже не вмієм розцвісти житами, розлитись в паляничні пшениці, не вмієм розквитатися життями за родимку в черешні на щоці. Ми ластівок вбиваємо очима, як гніздиться в зіницях в нас, яка любов, як відмира вітчизна, я тим кінчився, з чого і почавсь. Отож, я нагадую <clears throat> сьогодні реквізити під відео, донатьмо на З С У, адже кожна гривня – це вагомий крок до нашої перемоги. А я читаю поезію ще одного мого земляка, неперевершеного, чиї і досі через роки співають і плачуть солов'ї. Отож, Олександр Олесь. Гори сплять, повиті млою, спить давно уся земля, тільки з мукою страшною не засну до ранку я. В сяйві місячнім блукають голубі отари хмар, то пасуться, то лягають, то спускаються у яр. Не засну я, мучать думи, не горів я і погас. А народ мовчить в задумі і чека в останній раз. Море б'є в граніти темні, чорний демон б'є крилом, і сичить слова таємні, і сміється над рабом. Не засну я. Гнів голодний п'є і сушить кров в мені, і несеться шум народний, і півнеба у вогні. Справді, небо в злоті грає, хтось вінок із хмари в'є. Не засну я, сил немає, ранок радісний встає. І ще одна поезія Олександра Олеся.
Хіба не бачите, що небо голубіє, що сонце ранками всміхається ніжніш, що вся земля в якімсь чеканні дивнім мліє і легше дивиться, і дихає ясніш? Хіба не чуєте, про що вітри шепочуть, і як зітханнями зливається їх сміх? Хіба не чуєте, як голуби туркочуть, як краплі котяться і падають зі стріх? Хіба не вірите, що скоро день засвіте, що сонце наше вже з-за обрію встає, що хід його спинить ніщо не може в світі, і цвіту нашого ніщо уже не вб'є? Шановні українці, я ще раз нагадую, що зараз іде проєкт «Поетичне волонтерство. Дякую за ранок». І під відео ви бачите покликання на карточки наших волонтерів, які по краплинці вишукують, збирають копієчки, гривні для наших Зе Ес У. Оце якраз і є посильний вклад, який ми з вами можемо зробити. Отож, донатьмо і наближаймо нашу перемогу. А я сьогодні хочу прочитати свої поезії із книги «Страшне обличчя у війни», яка вийшла у перший, яка, е, вийшла у перший рік війни, але зібрані вірші за перший місяць повномасштабної війни. Отож, у шостий день повномасштабної війни я написала поезію. А перший день весни холодно сумовитий, а перший день весни сльозою на очах, терпкого злого горя у душі всім налито, і біль тяжкий за дні ці у душах не погас. А журавлі й лелеки в тривожній високості, бо в просторі небесному від пострілів дими.
Непрошені, небажані, прийшли вони у гості, щоб їм ми поклонилися й зустріли радо ми. Але москаль проклятий отут прорахувався, вогнем пекельним стріли вгостили, як могли, зі зброєю прийшов, то тут він і зостався, і танки, і гради руські його не вберегли. Наступна поезія, а вона писалася майже щоденно. Хмари плачуть, люди і дерева, місця не знайдуть собі птахи. <clears throat> У цю пору свіжу вересневу хтось комусь спокутує гріхи. У вогні пекельному Вкраїна, вишиванка висне із плеча, та не стане в горі на коліна перед жадним оком палача. То лиш мить спіткнулася в дорозі, гострі в спину ворога ножі. Гинуть люди в ворога облозі, хтось уже, здається, на межі. Плач дитячий серце роздирає, і, здається, луснула душа. Та надія й віра не вмирає, до весни, до сонця поспіша. Зацвітуть черешні ясночолі, кінь гнідий до плуга заірже, на землі, на небі і у полі ангел нас із вами збереже. А я нагадую про донати, які ви можете надіслати на картки наших волонтерів, які містяться під відео. Донатьмо, складаймо по копієчці в нашу скриню перемоги. І обов'язково ми зустрінемо перемогу.
На двадцять дев'ятий день війни, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, у мене із дна душі виринула така поезія. А дні війни, немов чорнило ночі, навіть зірки не блимають здаля. Весни у поле погляд неохочий, в вогні й диму, і луки, і поля. Вже чорногузи плуга виглядають, земля чека господаря руки, а літаки ворожі не вмовкають, як галіч ворог, наче ті круки. Знесилився москаль, та не втікає, йде по Вкраїні, горе всім несе. Нас градами і смерчами лякає, надіється, що Бог його спасе. Ніякий ворог ще не народився, який би нашу націю зломив. Так, він москаль, перевертень, убивця, що вдерся в дім наш на краю зими. Ми показали ворогу дорогу, хто ще живий, а решта, наче пси. Не любим ми, щоб ворог до порогу. Ніхто його у гості не просив. Розбив будинки, фабрики і сквери, дитячі душі плачуть в небесах. Самі ж шакали, підлі мародери, ховаються у голих ще лісах. Танкістів роз, ротних, горе-піхотинців, усіх побриєм наголо чоло і проклянем непроханих ординців, щоб їхнього вже й сліду не було. А потім все відновим неодмінно. Москаль до цього руку прикладе. Засяє сонце в травні стопромінно, і орка вже не буде більш ніде. І зацвітуть сади вишневим цвітом, через Дніпро збудуються мости, і буде осінь золота, і тепле літо на фоні синьо-жовтому цвісти. Шановні мої українці, Я хотіла б ще зачитати багато віршів, але час обмежений. Я думаю, що в кожного із нас, хто може римувати, хто вкладає душу у оці римовані рядочки, багато народилося крикливих, таких е, гучних віршів, тому що справді е, і на початку війни, і через декілька років, уже сьогодні, а наші душі кричать, вони не вмовкають. Жадаючи перемоги, ми з вами робимо все, аби наблизити її якнайшвидше. І ось такий вірш. Війна вплела у коси сивини і щедро гіркоти сипнула в груди. Ми не хотіли підлої війни, бо в горі цім страждають важко люди. І скільки ще продовжиться вона? Уже пісним здається навіть літо. Нам не потрібна, чуєте, війна, бо похоронками повік не відболіти. І стогне небо, випите до дна, і земля у вирвах дні й ночі плаче. О, звідки узялася ця війна, що в душі цілить праведні юначі, а неба синь тривожить на біду, тривожать нас осінні заметілі, шукаю тиші в серці й не знайду, а тільки ран все більшає на тілі, пекучих ран у серці й на душі, глибоких ран, що ниють в непогоду. Невже Вкраїна наша на межі? Не вірю в смерть я рідного народу. Он чуєш знов Шевченкові слова, які нас кличуть з мужністю до бою. Є в нас мета, є міць, є булава, і сильні ми, тож вистоїм з тобою. А ті, хто впав героєм на війні, навік їм жити в пам'яті народній.
Тим всі на світі квіти весняні, а душам спокій в зоряній безодні. <clears throat> А я нагадую, шановні українці, під відео є покликання на картки наших волонтерів, які донатять для Зе Се У, тому що дуже важко сьогодні нашим захисникам на передовій. Отож, кожна наша копієчка, кожна гривня допомагає наблизити перемогу, а ми її всі так чекаємо. І, звичайно ж, робимо на місцях все, що можемо. І ще одна поезія із книги «Страшне обличчя у війни». Сигнал тривоги витру в телефоні, бо він мене лякає день і ніч. Війни страшному горе-марафоні життя і смерть – це крила протиріч. І знов увага, знов сигнал, тривога, аж серце зупиняється на мить. І знову погляд трепетний до Бога, а він мовчить, улесливо мовчить. Іде війна, чужа і непотрібна, а ми весну збиралися зустрічать, орать і сіять ниву нашу хлібну, але ж війна поставила печать. Вже й первоцвіти квітом спалахнули, і розпахнули небо журавлі, але війна у душі зазирнула, лишила шрами, болі і жалі. З'явились чорні зморшки на обличчі, ослабли ноги в згорбленій ході, а час іде і у майбутнє кличе, і вже сади проснулись молоді. Пройдуть роки, від ран лишаться шрами, забудуться сирени, укриття, та пам'ять заглядатиме вітрами в свідомість нашу, в очі, у життя.
І не дай Боже внукам скуштувати отих жахів гірких, мов полини. Ми будем мир в горнилі гроз кувати і не дамо нікому зруйнувати, щоб не вернутись ще раз в обійми війни. Шановні українці, за вікном осінь обережно ступає по нашій землі, по вирвах, по руїнах, але докладаймо всіх зусиль, аби наблизити перемогу і наступну осінь зустріти в мирі, в щасті, в радості. Отож, разом до перемоги, і все буде Україна! Дякую за увагу!